Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room.
Як виникла ідея воркшопу «Бернська кава»?
Ну, по-перше, я дуже люблю каву. <laughs> І тому я дуже зацікавлена в тому, щоб у нас був такий воркшоп. І я дуже сама хотіла навчитися готувати правильну каву, ну і також навчити інших. Ну, по-друге, я дуже люблю капу оранж, і справа в тому, що її тут ніхто не робить. І тому саме на цьому воркшопі ми навчилися робити капу оранж, а також заразили цією звичкою інших людей. Ну і взагалі, знаєте, кава – це дуже класний привід зустрітися з дівчатами, поспілкуватися, провести класний час.
Які ви теми зазвичай обговорюєте на воркшопі?
Ну, зазвичай ми обговорюємо такі теми, як, наприклад, бути красивою. Також ми обговорюємо теми про наше життя, наше сьогодення, про те, як ладнати з людьми. Дуже багато таких важливих тем для нашого життя. А ще ми печемо всякі смаколики і п'ємо каву.
Хто може взяти участь у цьому воркшопі?
У нашому воркшопі «Бернська кава» участь може взяти абсолютно будь-хто завгодно, незважаючи на вік, але ми проводимо це для українських жінок, тому для чоловіків в нас є інший воркшоп.
Що тобі подобається на цьому воркшопі?
Я відвідувала кавовий воркшоп, мені тут дуже-дуже подобається. Гарна сімейна атмосфера, завжди всі дружелюбні, так по-сімейному, затишно. Дівчатка завжди щось готують, щось презентують, щось рекомендують. Я тут навчилася тірамісу готувати, мені це дуже подобається. І я рекомендую всі воркшопи нашої общини.
Що вам найбільше подобається на цьому воркшопі?
Люди.
Смаколики.
Атмосфера.
Смачна кава та спілкування.
Процес організації.